Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати дуже таку цікаву страву макарони з тефтелями. Я думаю, вам сподобається. Тефтелі будуть це м'ясні у мене. Макарони, фарш, любий фарш можна. Потім томати, перець, цибулі дуже багато, чесник, петрушка, зелений горошок, яйце, олія і вода. Починаємо. Вода у мене кипить, столова ложка буде соли. Макарони в мене твердих сортів. Скільки в мене тут? Пів кіло. Пів кіло. Збираємо ще стола. Чайна ложка манної крупи. Чайна. Ви знаєте, можна сухарі. Теж чайну ложку сухарів, але я полюбляю, вони настільки будуть сочні, м'ягенькі, іменно з манною крупою. Цибуля. Велика цибуля на терці. Можна нарізати, але на терці краще. Дотираю другу цибульку. Ось дивіться, скільки в мене цибулі дві. І це йде в фарш. Так, цибулю сочну додаю. І, ви знаєте, трішечки цибулі буду залишати на зажарку. Небагато, але трішечки залишу. Файна щепка соли даю, таку файну. Перець. Перець буде трішечки такого грубого помолу. Небагато, пів кавової ложечки достатньо буде. Так. Нарізаю петрушку. Ну, ви знаєте, петрушки небагато, але все-таки свій смак вона віддасть. Так, петрушка. Далі одно яйце. Невелике яйце, але одно треба. На дрібній терці натираю три зубочки чесника. Це на дрібній, тому що цибулю я на грубій терці натирала, це буде на дрібній. Файно перемішую. Ви знаєте, фарш може бути і курячий, може бути і телячий, говяжий. В принципі, хто як любить, може змішаний бути фарш. Ну, у мене свинина, і фарш у мене десь чотириста грам.
Мочу руки і роблю ось такі, ви знаєте, невеличкі кружечки. Великі не треба, просто перекидую і буду так от на тарілочку складувати. п'ятдесят-сімдесят грам олії. Достатньо олії, так. Ну, буквально десять хвилин я з ложечкою їх покрутила і бачите, в таку гарячу сковорідку. Дуже швидко не треба, тому що це жир, воно дуже буде бризкати. Потихенечку, по одній. Так, бачите, вони вже якби трішечки підсмажилися і вже можна кидати далі другі, тому що їх багато. Буде дуже смачно. Ще не перевертаю їх, треба трішечки почекати. Найщися візьму трошки. І тепер вже можна їх перемішувати. І потихеньку я їх перемішую. Так, ось дивіться, макарони готові. Але я буду із макарон оцей наваршує додавати потім у наш соус. Я трішечки собі отак віділью. Макарони готові. Ви знаєте, я їх варила на маленькому вогньові. Чому? Тому що вони мають таку властивість, що вони ся знають розкручувати, якщо дуже їх швидко варити. Так що, бачите, вони у мене форму свою зберегли. Нарізаю перець. Ось перець буду нарізати, ось знаєте, такими кубиками невеличкими. Такий кривуватий перець у мене. Ну, ось такими кубиками нарізаю перець. Так, додаю перець зараз. Додаю зелений горошок. І знаєте, трішечки пізніше будемо додавати томати. Перемішую. А запах такий, ну, так, це мені вже не потрібно.
Нарізаю чеснок на дрібненько. Додаю цибульку. Знаєте, хтось каже, що може я пізно додаю. Ні, нормально. Ось дивіться, в мене такі в городі виросли томати, дуже цікаві. Ну, в принципі, як черіки, але вони дуже солодкі, я тільки їх на половинку буду нарізати. Ось так, розрізаю. Борошно додаю. Одну столову ложечку, того достатньо буде. І потихеньку будемо його підсмажувати. Воно дасть, знаєте, таку густоту свою. Аби соус був не дуже рідкий, а буде такий густоватий. Чайну ложечку паприки червоної. Також перемішуємо. Так має бути. І заливаємо із макарон отваром. Вогонь більший роблю. Зараз будемо солити і перчити. Так, додаю томати і будемо солити. Чуть не забула посолити. Буквально десь чайну ложечку солі і перець. Перець він такий, ну, дуже ароматний. Так, тихенько перемішую. Будемо пробувати. Ще трішечки петрушки, вона є в нас у фрикадельках, щоб її трошечки так припустити. Все, висипаємо. Ви знаєте, готувала, я вам скажу, двадцять п'ять хвилин десь так. Ну, півгодинки це буде максимум. Так, перемішуємо. Макарони ще теплі. Я їх не промивала, тому що це, ну, тверді сорта і їх не треба промивати. Ось дивіться, як це смачно. І швидко, дуже швидко. Просто треба мати всі продукти. Хочеться таку нотку дати сирну. Я трішечки сира натру. М-м. Як це гарно, як це смачно. Півгодини і готово.
Ну що, друзі, макарони готові, дивіться, дуже файні, дуже гарні. Хочу попробувати. Ще не спробувала, зараз буду спробувати. Бачите, соуса стільки, просто шикарні, з томатами. Треба попробувати обов'язково. Якраз обід. Ще трошечки. Ось так. М'яска побільше. І сир. Ви знаєте, я ще сир натру. Закарпатсько-італійські макарони. Натираємо сир. І пробуємо. Сир любий. Ви знаєте, хто який любить і хто який має. Немає значення. Так, беремо м'яско, макарону і томат. Добрий. Дуже добрий. М'яско таке соковите, смачненьке, багато цибулі, тому що цибулі я не давала багато в соус, а давала більше іменно м'яско. Пробуйте, готуйте. Це дуже смачно, дуже швидко, півгодини і у мене обід готовий. Дякую вам за те, що ви мене дивитесь, підтримуєте мій канал і будьте здорові!